А тепер прийдеться ще дописувати. Ні. Питання. Спочатку в армії і на флоті цим словом позначали солдатів і матросів, що обслуговували певного типу гармати. З 19 століття це стало званням в армійській артилерії, що відповідало єфрейтору в інших родах військ. А в 20 столітті це слово стало широко вживатися в спортивній термінології, зокрема у футболі. Що ж треба систематично робити у футболі, щоб тебе називали цим словом? Час. Команда Тінкі-Вінкі. Що треба робити? Отже, ваша відповідь? Забивати голи. Власне, дійсно, мова йшла про бомбардирів. Забивати голи. Рахунок стає 2-2. 20 секунд. Ну, смарт-гречка? Ні. Фурія. А грамоти я просто принципово не буду. Якщо вам треба, то я вам дам. Як ви так станьте, я вас потім сфотографую. Що, ні? А де мій фотоапарат? Десь там є. Так, це якось розверніться, щоб я вас бачив. Все, нормально. Все нормально, все посміхаємося. Ще раз контрольний. Далі. Все нормально. Дякуємо.
Все, готові? Ще один контрольний. Все готові? Ні, я просто не почекав, коли перезарядка. Все, дякую. Курський Олександр і Семенюк Олександр чи як? Підходьте сюди, вам теж по маленькому, по маленькому призику. Щоб в наступному році ви знали, коли які свята. Так, привітали їх. Тепер йдемо далі. У нас тепер є чисте друге місце, 12 залікових балів, яке здобула Штокал Алла. Алла, сюди. Похлопаємо. Вона отримує такий блокнотик з квіточками і солодка згадка про сьогоднішню гру. Ну, а максимальний результат в конкурсі прогнозистів показав Владислав Кир, правильно? Він отримує. Так. І козацький блокнот. Ну що, на сьогодні все. Всім дякую за гру.
Може, ще раз.
Да, бо я щось не був готовий.